Помолились, поклонились, вітерець веліє, усі разом проспівали, радуйся, Маріє.
Радісно ідуть в нашу школу, Божу матір всю в квітах несуть. Вийшла вся наша родина її зустрічати. Просимо Матінку Небесну до Побужанської школи завітати.
Через села України пішла Божа мати, там церковця Божі люди стали її вітати. Помолились, поклонились, вітерець веліє, усі разом проспівали, радуйся, Маріє.
Дорогий директор, завучі, учителі, педагоги, наші учні, дорогі браття і сестри, згадуються одні тільки слова нашого народу, українського, який просить в молебнах, не маємо іншої допомоги, як тебе, Владичице Богородице. І дійсно нема, дорогі брати і сестри, вищої допомоги, коли ми, українці, християни, звертаємося у біді до Пресвятої Діви Марії. Більше року, дорогі брати і сестри, на українській землі проливається кров невинна. Проливалася на Майдані в Києві, тепер ми бачимо, що вона пішла туди на схід, Донецьку, Луганську, скільки вже погибло наших молодих хлопців, і проливається кров. За яку кару, дорогі браття і сестри, не раз задає собі питання, йде така братовбивча війна? Чи мало землі, чи мало де поїхати, де нажитися, чи мало що Господь дає землю родючу. Але, дорогі браття і сестри, якщо ми християни, віруючі в Бога, то ми прекрасно знаємо, що все є промисл Божий. Значить, щось ми провинились Божим розсаднику, і Господь Бог дав нам таке терпіння, щоб та Україна проливалась кров'ю тих людей.
Людина багато молиться до Бога, до Богородиці, до святих, але не раз людина не одержує просимого, тому що щось мішає, і людина не раз обіжається: я молюсь, молюсь, а допомоги ніякої. На це, дорогі браття і сестри, церква є великий учень, великий вчитель, щоб сказати, як людина має молитися, щоб Богородиця прийняла наші просьби, наші молитви і донесла до Божого престолу.
Ім'я Твоє во всякім роді, роді, пом'яну ім'я Твоє во всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє во всякім роді, роді.
Та брудна. Але ми говоримо про чисту воду, яка не має ніякого бруду. Що то за вода? Ця вода, дорогі брати і сестри, вона наживляє людський організм, і людина, яка спрагла, вона п'є ту чисту воду, і вона що робить? Бадьориться. Але чиста вода ще робить одну, дорогі брати і сестри, звичку. В чистій воді відбивається небо, в чистій воді купається сонце і проміння. І ви можете собі уявити, якщо чиста вода бере, відбиває небо і сонце, і промені, то що робить духовна вода? Відбиває духовне небо, а в тій духовнім небі, дорогі браття і сестри, що робиться? Печатка Божа, печатка Духа Святого. От що серце чисто робить. Відбиває, дорогі брати і сестри, не спрагу, а виділяє, дорогі браття і сестри, печатки Божої досконалості Святої Тройці.
Пречиста Діво, пресвята, ти всі незгоди відвертаєш, твоя корона золота, мов сонце правди сяє.
Все християнство крізь віки до тебе, матінко, стремиться, ти всіх вітаєш залюбки, небесна і земна цариця.
Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи, до вічного Бога одна лиш дорога. Веди нас, Маріє, веди.
Зустрічаємо сина в урочисту хвилину, зачерпнемо в нього води. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога. Веди нас, Маріє, веди. Де мати єдина, щаслива родина, зростають любов'ю плоди. Ми знаєм, без Бога убога людина, веди нас, Маріє, веди. Де мати цариця, жита і пшениця, лиш віру у серці збуди. Крім Господа Бога, нема в нас нікого. Веди нас, Маріє, веди. Ми будем стояти при тобі, о мати, хай множаться наші ряди. Без Бога ні крок до порога, ти з нами, Марія, завжди.
Раз зайшов я в храм старенький, ікону там побачив, на іконі Божа мати, у руках з малим дитятком. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною. Тихо, тихо в церкві чути, як молитву хтось шепоче, серце сповнюється миром, тільки Бога щиро хоче. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною. Срібні дзвони задзвонили, на молитву люд скликають. Богородице Маріє, всі до тебе прибігають. Радуйся, Маріє, я перед тобою.
Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословена, будь завжди зі мною. Мати Божа, я святая, ми тя молим і благаєм, ти почуй прохання наші, ми до тебе прибігаєм. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословена, будь завжди зі мною. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословена, будь завжди зі мною. Радуйся, Маріє.
Та і любов народив, ти світовий син, від смерть нашу душу поборов. Взяв гріхи під чистою зорею, і хрестом на Голгофу поніс, смерть прийняв і воскрес над землею, щоб душа наша линула ввись. І щоб радість безсмертя пізнала, ну а люди по правді жили, щоб любов на землі процвітала і добро всі творити могли. Матір Божа, свята і єдина, ти заступниця людям усім. Опускаюся я на коліна перед образом чистим твоїм. Матір Божа, ти зглянься над нами і воскреси доброту в серцях, щоб на світі у кожної мами щастя, радість світилось в очах. Ми славимо тебе, Божа Марія, на вічні вік, молимось до тебе, пошли нас неба ліки.
О матінко Божа, заступниця наша, ти Сином Ісусом на небі, даруй же нам милість, піклуйся про нас завжди, ми молимо щиро до тебе.
О, Матінко Божа, пошли нам терпіння, що зло побороти на світі. Твій син народився заради терпіння, спасіння, щоб стали ми праведно жити.
Пресвятая Діва, світлая зірниця, ми тебе славим, наша цариця, ми тебе благаєм, руки узносим, спасай нас, спасай нас, усердно просим.
Молися за нами, о наша мати, не дай нам довше в гріхах пробувати, а дай нам сили з гріхів устати, від сина Твого милість дістати.
Моліться, люди, всі до Бога, моліться за своїх дітей, за церкву, волю, Україну, за твердість віри всіх людей. Моліться, діти, всі до Бога, моліться, рідні, за батьків, що білий голуб миру й волі над нами все життя летів. Чому ми в світі так живемо, в гріхах без Бога і брехні? Чому сини не люблять батька, повчання матері марні? Моліться, діти, всі до Бога, моліться, рідні, за батьків, що білий голуб миру й волі над нами все життя летів. О, Пресвятая Божа Мати, додай у вірі нам снаги, щоб наші діти, Україна, не знали гордості нужди.
Моліться, діти, всі до Бога, моліться, рідні, за батьків, що білий голуб миру й волі над нами все життя летів. Давайте за руки візьмемось, дорослі, юні, молоді, і всі разом прославим Бога на рідній матінці землі. Моліться, діти, всі до Бога, моліться, рідні, за батьків, що білий голуб миру й волі над нами все життя летів, що білий голуб миру й волі над нами все життя летів. Величати тебе буде піснями священних слов. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічні ласки благодаті.